Для Кремля це війна. Мінімум 5 мільйонів євро за один день. Просто пофоткалися, зробили відео, все. Мінімум десяток кандидатів в президенти фінансуються Російською Федерацією зараз.
Україна ворог чи ні?
Ні. Оцього всі бояться казати, тому що це їм невигідно. І ось цього дуже бояться в Кремлі.
Всім привіт! Європейська правда зараз у Молдові, і ми розбираємося із тим, як Кремль працює на те, щоб підірвати сусідню з нами держави. Молдова йде до одночасно президентських виборів і до референдуму про своє європейське майбутнє. Звичайно, росіяни намагаються зірвати все. І тут поруч із мною у Кишиневі Валеріу Паша, керівник організації WatchDog.MD, який слідкує за російською пропагандою і чудово розуміється також на українських питаннях. Привіт, Валерію.
Вітаю, Сергій. Дякую за запрошення на це інтерв'ю.
Давай розберемося із тим, чого хоче Кремль. На що він ставить на цих виборах?
Ну, насамперед, Кремль ставить на хаос. Немає якогось там списку людей, яких Кремль готує на там керівництво країни. Да, там ось наступний президент, наступний прем'єр, міністри і так далі. Да, так само, як і для Кремля це війна. Да, це не є якась там класична гібридна операція і так далі. Ні, це війна, там, те, що ми називаємо гібридною війною. Тому що цілі для Кремля це контроль. Да? Не просто там повпливати якось на країну, щоб, наприклад, країна там давала якісь контракти російським олігархам, чи то там вигідно щось купити у цій країні, да, повпливати на неї. Чи то, щоб та країна, наприклад, там голосувала за вас в Раді ООН. Ні. Це повний контроль території. Тобто, ось ця гібридна атака на Молдову для Кремля це частина тієї війни, яку зараз Кремль веде проти України, в першу чергу, але й проти всіх західних демократій. Да? Тобто для Путіна це війна з Заходом. Так він це розуміє. І він коли про це каже, він бачить це як ціле. І є такі пріоритетні цілі. Молдова серед них. Тобто всі пострадянські країни, виходячи з доктрини зовнішньої політики Росії, це загублені території, які потрібно повернути, да, любими способами.
Військовим у тому числі.
Військовими, да, це конвенціональна війна, яку Кремль розпочав у 2014 році проти України. І йшов на ескалацію, на поступовий перехід на класичну війну. Є так звана доктрина Примакова. Да?
Декілька стратегічних цілей Росії у зовнішній політиці. Серед них це так звана система многополярного міра, да?
Но руського.
Ну, руського. Да? Другий напрямок – це підтримка впливу Росії на пострадянському просторі і з поступовим контролем. Да? Ну, Білорусь. Білорусь – це класичний приклад того, де Росія спромоглася, по суті, своїх цілей досягти. Да? Це, по суті, Білорусь зараз це ну, формально незалежна країна, але без суверенітету.
Це рольова модель, це те, що Росія хоче бачити у Молдові, у Україні.
І в Україні, і на Кавказі, і я впевнений, що і в країнах Центральної Азії теж.
Давай зараз розберемося. Якщо ми говоримо про те, що це війна Росії проти Заходу, правильно?
Так.
У Молдові хто є Заходом?
Ну, Молдова зараз для Росії це частка Заходу.
Через те, що у неї прозахідна влада?
Через те, що це територія, яку у перспективі 10-15 років Росія може повністю згубити і вже не бути спроможною перетворити її на колонію, на губернію. Да? Тому що населення буде, ну, категорично проти. І інтегрувати таке населення у свою імперію буде набагато важче. І це от така логіка. Зараз. Ну, у Кремлі розуміють, які є слабкістю Молдови. Да? Головною слабкістю Молдови є відсутність таких сильних інституцій, у першу чергу відсутність ефективної системи правосуддя. І це означає, що цю країну, на відміну, наприклад, до там, країн з сильним правовою державою, там, Велика Британія, та ж сама Германія, Польща чи країни Балтії, да? Туди набагато важче завести гроші, да, які будуть спрямовані на операції по впливу на вибори, на незаконну підтримку політичних партій, на підкуп преси і так далі. У Молдові, на жаль, це доволі просто. І якщо запитувати, який головний метод Росії в Молдові зараз, це тупо корупція, підкуп. Підкуп політиків, Підкуп журналістів, підкуп лідерів суспільної думки, підкуп виборців, підкуп різноманітних, я не знаю, там, державних службовців. У тому числі в останній час ми бачили і скандали, пов'язані з шпіонажем. І це було зрозуміло, що це не розпочалося 2 роки тому, і навіть не 20 років тому, це було завжди. Да? Агентура КГБ і КДБ, і після цього перейшла під ФСБ і так далі. Тобто в Молдові, на жаль, дуже просто оперувати російським агентом впливу, російським спецслужбам, тому що в Молдову дуже легко завести гроші. З другого боку, що дуже важливо, є те, що таких ідейних
Про путінців?
політиків, там, не знаю, активістів, які такі дійсно за Кремль, не тому, що їм платять, а вони дійсно у це вірять, їх дуже мало. Да? І на 100% їх не буде критичною масою ніколи. Тобто вони тільки купують вплив в Молдові. Але, на жаль, вони роблять це ще доволі ефективно.
Просто я так розумію, якщо навіть на тих же мітингах люди звикли отримувати гроші, то вони безкоштовно туди не йдуть.
Абсолютно.
А давай повернемося до виборів. От зараз будуть, нагадаю нашим глядачам, одночасно президентські вибори, тобто зараз президент Майя Санду, прозахідна, проукраїнська, і питання в тому, чи вона збереже посаду, чи буде хтось інший, і одночасно референдум про європейське майбутнє Молдови. І те, і те, ну, мабуть, Путіну не подобається ні збереження Санду, ні проєвропейська Молдова. А що для нього пріоритет?
Для нього пріоритет парламентські вибори, які будуть наступного року.
Взагалі-то пише.
Да, оце головний пріоритет. Чому? Тому що так, як виглядає сьогодні палітра політичних партій в Молдові, ми дивимося на результати опитувань і бачимо, що у Росії є серйозні шанси завести у наступний парламент 4-5 політичних партій, які повністю підконтрольні, чи на яких у них буде вплив, да? Чи які їм, скажімо так, ідеологічно близькі. Наприклад, партії, які ну, наскрізь створені корупціонерами. Да? Ну, давайте гадати.
Ідеологія.
Да, ідеологія. Корупція – це ідеологія. Це, ну, був цей, хто це писав, Майкл Вайс, якщо я не помиляюсь, що корупція – це новий комунізм, да, який розпространяється і працює дуже добре. Це ж ціла система. І давайте гадати, політики-корупціонери, вони скоріше будуть за Росію чи за Європейський Союз? Ну, я рахую, що це <laughs> доволі просто зрозуміти, за кого вони, за ким вони підуть і з ким будуть домовлятися. Тому для них дуже важливо це результати парламентських виборів.
Але це не означає, що Путіну байдуже, хто президент Молдови. Путіну не байдуже, якщо Майя Санду виграє ці вибори, ну, з таким солідним відривом від інших конкурентів. Більш за все, Путіну дуже небайдуже, який буде результат цього референдуму. Референдум для всіх, і для мене, і я впевнений, що і в Кремлі це так розуміють, набагато важливіше, ніж результати президентських виборів.
Тому що по результатах президентських виборів інтриги немає і Санду перемагає.
Ні, не тільки це. Президентські вибори – це на рік. Да?
Чому не рік?
На рік, тому що у нас влітку наступного року парламентські вибори. І Молдова – парламентська країна. І навіть якщо це буде президент Майя Санду надалі, але без підтримки, ну, дійсно проєвропейського, прореформістського парламенту, більшості парламенту, вона майже нічого не зможе зробити. Да? Вона не керує державою, якщо у неї немає парламентської підтримки. І це дуже добре розуміють в Кремлі. Нагадайтеся, коли Ігор Додон був президентом. Да, ну, не було ніде у світі більш проросійського підконтрольного Кремлю політику. Да? Навіть Олександр Лукашенко, це десятки років, поки вони його повністю там не схватили. І навіть зараз він ще там щось викрутас показує. А ну, Додон це був, ну, просто повністю лялька. Але без підтримки в парламенті він мало що зміг Росії дати. І вони намагаються так само перетворити Майю Санду на таку, ну, десь так, да?
Політичного імпотента.
Референдум – це на багато років. Це потенціальна можливість, якщо не повністю закрити, то хоча б закрити для абсолютної більшості виборців, людей у Молдові оці дебати на захід чи на схід.
І тут треба, до речі, зазначити, тому що в Україні такого немає. Це молдавська як законодавча норма, що результати референдуму автоматично стануть частиною Конституції.
Немає.
Тобто, що в результаті референдуму Конституція зміниться і у ній з'являться норми про що?
Так. Так. Ну, по-перше, це зміна преамбули Конституції, де буде прописано, що стратегічною ціллю зовнішньої політики Молдови є вступ до Європейського Союзу. А по-друге, це нова стаття у Конституції, яка буде прописувати процедуру приєднання до цих договорів Європейського Союзу, да, до трактатів Європейського Союзу. Але насамперед це політичне рішення.
Тобто стратегічна мета
Закріпити європейську інтеграцію у нашій Конституції. Що це означатиме у довгостроковій перспективі? Якщо хтось захоче відказатись від європейської інтеграції, але більш за все після вступу до Європейського Союзу, щоб вийти з складу Європейського Союзу, потрібен новий референдум, потрібна нова зміна Конституції. І в Москві дуже добре розуміють, що вони не наберуть ніколи таких голосів, да, щоб було, по-перше, 1/3 від всіх виборців, щоб брали участь, і друге, щоб було більше 50%. І ще вони розуміють, що оця частка проросійськи налаштованих громадян Молдови, якщо вони побачать, що вони програли референдум із таким великим процентом, вони зрозуміють, ну не виходить у нас, да? Немає шансів розвернути Молдову в зовнішню сторону, да, до Росії.
Давайте підкоримося.
Да, давайте, типу, ну ось рішення демократичне, більшість проголосувала, ну що поробиш, нам не подобається, але вже йдемо всі разом. І ось цього дуже бояться в Кремлі. Вони бояться от такої деморалізації своїх виборців, своєї бази тут у Молдові. Тому вони по референдуму б'ють вся ця пропаганда. Зараз десь так відсотків 70 проти референдуму і відсотків 30 проти Майї Санду. Тобто, ну, це видно по кількості там постів, які теми вони. І, звісно, вони...
Відсотків 50 пропаганди, не людей.
Пропаганди, звісно, да. Ну, розуміючи, що більшості за голосування проти, да, більшість по всім опитуванням вже багато років в Молдові за вступ до Європейського Союзу. Плюс є голоса діаспори, да, які, звісно, більшість теж за вступ до Європейського Союзу. Тому це люди, які в основному і живуть в Європейському Союзі. І вони розуміють, що нереально, щоб більше 50% проголосували проти. І тоді вони розпочинають накручувати. Наприклад, типа, ну, ви можете бути за європейську інтеграцію, а взагалі цей референдум – це не про європейську інтеграцію, а це про підтримку Майї Санду, наприклад. Да, якщо ти не виборець Майї Санду, то ти не голосуєш на референдумі. От так вони намагаються нав'язати. Чи то, та взагалі це не має ніякого впливу на вступ. Чи то, ну, ми за європейську інтеграцію, але ми проти референдуму, тому що зарано.
Та давайте перше закінчимо переговори, а після цього зробимо референдум. Чи навпаки, а навіщо вона зробила референдум? Тому що це дуже небезпечно. Ми за європейську інтеграцію, а дивіться, скільки у нас російської пропаганди, не треба робити референдум, і тому не йдіть на референдум. Да? Ну, це взагалі ідіотизм. Типа, ми за європейську інтеграцію, і дуже небезпечно, тому що багато пропаганди, і не йдіть. Типа, ви так підтримуєте європейську інтеграцію. Ну, це псевдо-прозахідні політики, які теж на зарплаті чи на шантажу у біглих олігархів і Кремля. Тому що все, що Кремль зараз робить у Молдові, він робить через оцих біглих олігархів. Через Плахотнюка, через Шора. Ну, Шор – це головний такий таран. Да, і людина, через яку йдуть ну, нереальні гроші. Просто, щоб ви зрозуміли, ось по нашим оцінкам на цей рік мінімум 100 мільйонів євро Росія тратить на ось цю операцію по впливу в Молдові. Підкуп виборців, спонсорство на там медіа. Вже, я не знаю, десь близько тисячі різних телеграм-каналів, тіктокери, блогери, влогери, журналісти, сайти, телебачення, реклама в інтернеті, мінімум десяток кандидатів в президенти фінансуються Російською Федерацією зараз і підтримуються з там десь 13. Вони роблять з'їзд оцієї блока «Побєда» у Москві і тратять на один день. От там у них івент один день. Мінімум 5 мільйонів євро за один день. Просто пофоткалися, зробили відео, все. Тобто от такі гроші. Для Молдови це шалені гроші. Ось я так розраховую, що на цей рік Росія спроможна витратити на вплив на підкуп виборів в Молдові близько 1% від нашого ВВП.
Молдовського.
Да. Ну, для порівняння, коли, скажімо, у 2020 році Додону по там інформації виділили 9 мільйонів на всю виборчу кампанію президентську на цілий рік, це були великі гроші. Зараз вони витрачають стільки у тиждень. Ну, і знову, чому я казав на початку про логіку війни? У 2020 році, якщо б хтось прийшов там з розрахунком дайте 50 мільйонів на вибори в Молдові, його би там просто засміяли в Москві, типа, ну, ти що, ненормальний, це шалені гроші. А зараз На це дають десятки. Я рахую, що цього року вони вже витратили близько 100 мільйонів. Це просто нереальні гроші. Вони можуть взяти 5 тисяч чоловік з Молдови і заплатити їм за переліт до Москви, готель і так далі. 5 тисяч чоловік. Ну, тільки переліт коштує 600 євро. Через Єреван, через Тбілісі, тобто через Істамбул. Навіщо? Да? За такі гроші можна було вигравати вибори 10 років тому, як вони цю операцію роблять за декілька днів. Чому? Тому що витрати частка військового бюджету.
Вони записали Молдову в військовий бюджет.
Абсолютно. А щоб ви розуміли, фінансування йде через Промсвязьбанк. Промсвязьбанк – це банк Міністерства так званої оборони Росії, через яку йде фінансування фронту.
Якими є канали російської пропаганди? На що вона зараз покладається? У Молдові ж все-таки було рішення про те, щоб заборонити російське телебачення. Його принаймні немає в ефірі. Що у них тут працює? Телеграм? Чи все-таки заборона російського ТБ не працює? Чи інші методи?
Заборона російського ТВ працює, але деяка частка населення дивиться, да, через інтернет, через там IPTV і так далі.
Але працює фігово.
Але їх небагато.
Супутник.
Супутник, є декілька кабельних провайдерів у Гагаузі, які, наприклад, не виконують національне законодавство і ретранслюють російські канали. Але цього не так багато. Але це не означає, що російської пропаганди і проросійської пропаганди немає на ТВ. Є десятки так званих лідерів суспільної думки, є мінімум десятка політичних партій і політиків, які не говорять своїми словами. Вони просто виходять у ефіри на незалежних каналах і озвучують темніки з Кремля.
І заробляють гроші.
І заробляють гроші. Плюс інтернет. Ну, звісно, що зараз інтернет – це, ну, основна. Телеграм-канали, Тік-Ток. Ну, найгірша ситуація конкретно у Тік-Тоці, да? Тому що там взагалі ніякої модерації немає. Просто людині дали гроші, і він зачитає все, що завгодно. Да? Абсолютні несусвітні речі, фейки, hate speech, все, що завгодно там є. Да? Ну, у Телеграмі не менше цього, але там трохи інакша публіка. Ну, взагалі в Телеграмі в основному люди, які вміють читати. Да? Тобто, ну, це потрібні якісь скіли. А в Тіктоку не обов'язково читати, можеш взагалі там знати, мати словарний запас 50 слів і сидіти у Тіктоку.
Ну, це не означає, що всі, хто сидять в TikTok, тупі. Ні, звісно, ні. І цього багато. Саме головне – це координація. Тобто немає якогось чіткого методу, що там Telegram, чи TikTok, чи Facebook. Да, біглі олігархи, які під міжнародними санкціями витрачають сотні тисяч євро на рекламу. Там той самий Шор, наприклад, В'ячеслав Платон, який під канадськими санкціями. Вони витрачають десятки тисяч євро кожний місяць на рекламу в Фейсбуці. Да, Фейсбук, Інстаграм. І при тому Мета не дуже ефективно з цим бореться. Різні журналісти так звані. Да? Є люди, які працюють на, ну, взагалі-то нормальних телеканалах, але видно, що у них є, попри, ну, там, редакційну політику каналу, є свої теми. Да? І їх передачі, їх інтерв'ю дуже відрізняються від інших, наприклад. Да? Ну, на мою думку, там просто доплачують. А плюс є інтереси. І інтереси не хіба політиків, а дуже багато, скажімо там, прокурорів, суддів, колишніх прокурорів, наприклад, різних колишніх державних службовців високопоставлених, так? І вони теж беруть участь у всьому цьому, тому що вони проти цієї влади, вони проти реформ, і вони борються реформи правосуддя, які зараз у Молдові не працюють.
І вони за свої гроші.
Да? Ну, об'єктивно, реформа юстиції ще не дійшла до того рівня, коли буде з одного боку незалежна система правосуддя, з другого боку ефективна. Зараз у нас вона незалежна і дуже корумпована.
Буде неправильно не зачепити слона в кімнаті, як то кажуть, це Україну і ставлення до України. Зараз українські питання розкручуються в рамках цієї кампанії, чи Росія працює, намагаючись не зачіпати українську тему?
Вони завжди мають Україну як частку спільної лінії. Да? Звісно, що вони дуже виборочно чіпають якісь. Ну, наприклад,
Україна ворог чи ні?
ні. Оцього всі бояться казати, тому що це їм невигідно. Да? Але вони можуть казати таке, що ось ми йдемо по сценарію України. Да? Тому що вони мають наратив кремлівський. Типа, ну, Україна не винувата, це Захід,
Американці змусили.
американці змусили, і вони використовують Україну у війні проти Росії. Десь таке. Ось цей наратив, ну, у нас є політики, типу, там, Ірина Влах, Іон Кіку, колишній прем'єр, цей самий Додон, Стояногло і так далі. Вони такими натяками, а інколи і таким прямим текстом говорять про ось так, Україну, ну, точно у негативному фоні, і використовуючи деякі частки російської пропаганди, російських наративів.
Плюс, да, ну, наратив про війну. Що от Молдову втягують у війну. Ось побачите, одразу після виборів там президент Санду затягне Молдову там у конфлікт у Придністров'ї, і, ну, чи там доходить до риторики такі вже взагалі ватні пропагандисти, які у нас, на жаль, присутні, можна сказати, що ось там українці заканчиваються і готовять уже молдаван на убой. Ну, знову, російська риторика і так далі. Деколи це просто copy-paste там, не знаю, з якихось російських телеграм-каналів чи з російських пропагандистських ток-шоу. Це присутнє.
Чи виступів Марії Захарової?
Да, ну, виступи Марії Захарової ніколи по Молдові це не щось таке віддільно стояще. Да, виходить Марія Захарова, заздалегідь тут вже хтось щось сказав на цю тему, і після її виходу тут уже далі повторюють різні політики, у тому числі деякі з них, хто каже, що вони за вступ в Молдову в ЄС. Є і такі.
От, зрештою, щоб поставити крапку, можна мати оптимізм щодо того, що Молдова зможе подолати цю гібридну війну проти неї?
Звісно. Незважаючи, ось ми там півгодини розказували, як важко, та, які величезні ресурси сюди закачує Росія, наскільки у нас неефективна система правосуддя, тому що ну, по-нормальному цих людей треба ловити і саджати. Да? Наприклад, в Україні люди, які нас зараз послухають, кажуть, а чому їх не саджають? Тому що от так, у нас з одного боку правова держава, яка не лізе у правосуддя, з другого боку дуже корумповані судді і прокурори. Ось. Незважаючи на все це, незважаючи на ті шалені гроші і ось цю кількість пропаганди, у нас в опитуваннях все доволі непогано. Більш за все, Молдова була такою жертвою російської пропаганди завжди. Це ж не зараз розпочалося. Наприклад, після 2014 року, коли ми заміряли відношення людей до анексії Криму, до війни на Донбасі, російські наративи, вони були домінуючими.
Тобто більше 50%?
Да, да. Ну, взагалі, багато тих, хто кажуть, не знаю. Да. Але з тих, що визначились, і навіть зараз їх немало. І незважаючи на все це, у нас серйозний шанс того, що пройде референдум і буде така солідна більшість за. У президента Санду дуже високі шанси виграти. Деякі аналітики навіть кажуть, що може виграти з першого туру. І це після 4 років дуже важкої економічної ситуації. У нас була шалена інфляція, ціни на дуже багато що зросли.
Тобто все-таки
І так чи інше, маючи це все на увазі, Молдова окей.
лишається з Україною і з Європою.
Да.
Ну що ж, тут лишається дійсно сподіватися, а «Європейська правда» і далі буде слідкувати за подіями у наших сусідів. Ми будемо розповідати, що саме відбувається на референдумі, яким чином Росія намагається його підірвати. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», слідкуйте за нашими відео. До побачення.